Як ділиться спадщина? За загальним правилом є черги спадкування: перша, друга, третя, четверта і так далі. І в першій черзі, до прикладу, є четверо спадкоємців. Вони будуть ділити майно спадкове в однакових частинах, в однакових долях. Тобто будинок, який необхідно успадкувати, буде ділитися на чотири частини. Це я вам розповідаю таке от загальне правило. Ви повинні розуміти, що в юриспруденції завжди є винятки. Можливо, до прикладу, якщо є заповіт, то це зовсім інша історія. Та я вам розповів, як ділилося б майно, якби воно за законом ділилося б, тобто успадковувалося. А в ситуації, коли є заповіт, більше того, навіть на сусіда, якщо він зроблений, то, скоріш за все, отримує право власності на майно сусід чи хтось там інший, хто вказаний в заповіті. Одначе, і навіть з цього правила є також винятки. Є таке поняття, як обов'язкова частка на спадщину. Тобто певні родичі непрацездатні спадкодавця, вони можуть отримати, коли вони непрацездатні, обов'язкову частку на спадщину. Тобто спадкове право, як ви розумієте, це така штуковина, яка існує впродовж уже тисячі років. Із стародавньої Греції, із часів Римської імперії, та ще навіть і раніше, із часів там стародавнього Вавилону, стародавнього Єгипту. Ці питання, вони вічні, тому що люди народжувались і припиняли свій життєвий шлях. І та чи інша цивілізація певним чином, використовуючи закон, використовуючи юридичні норми, певним чином вирішувала ситуацію, а кому ж повинно відійти те чи інше майно, нажите під час нашого праведного, а можливо і неправедного життя. Коротше кажучи, як би там не було, є, якщо у вас така потреба поділити майно, розібратися з цими всіми нюансами, то ви звертаєтесь до мене, і я з командою своїх колег допоможу вам розібратися і знайти світло в кінці тунелю. Отримати все те, що по справедливості повинно належати вам.